У Максима зараз що Громова колишній.
До уваги тактичні вишкіли.
Багін був.
Наші зірочки. Кішка Маргоша і кішка Буся.
Має бути, да.
Прийом рукопашного бію.
Ага.
Захват противника.
Спить після зміни. Все, це ні, все, все нормально.
Все вживу. Ніякого монтажа з першого дублю.
Добре, добре, все.
Готується к мінському годам.
М. Ага.
Буся замаскировалась, тільки типа не при ділах. Маргоша каже, і мені нема до тебе ніяких справ.
Ну да, да, да.
Отак от.
Да, там той весь прикол, що вони всі колишні.
Чих.
Ну. Ну да. А ще вони там довго на системах сиділи тільки.
Буся готується к контратаке ззаду.
Це ж не то, що там тільки стартували.
Маргоша на чеку. Опа! Чих-чих! Тактичний ход.
Ну да. Порівняно, да.
Тепер Буся наче чухає.
Надо узнать, я що я то не чув, що, що там в них.
Маргоша на стрьомах.
І що, і що Антон не проти був?
Чих. Опа. Маргоша.
Ага.
Зараз щось буде.
Ага.
Так. Друзі, поки ви так будете працювати, в мене пам'ять в телефоні сяде.
Ну да.
Так.
Ні, то якби тільки, звісно ж, помогло. Я просто не чув, що в них філіал, але може відкрився вже. Я, я не, раніше не чув, що там є. Фіг я знаю. Ну да, да.
Боротьба в партері.
Та вже часу часу ж пройшло трохи з тих часів. Я поки тут воно таке місяць за місяцем роки йдуть. Ага. Або в Сумка, ну Сумка в мене теж нема номера, або в Багіна.
Угу, давай.
Опа.